Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Діностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Битва з шерстистим мамонтом. Кайф! Поїздка на море! Школа Сансоріо однозначно рулить.
Так, бро, я з нетерпінням чекаю розваг на сонці.
Сонце буває небезпечним. Намастися захисним кремом.
Не хотіла б вас засмучувати, але часу на пляж нема. Треба знайти доктора Джонатана, дизайнера призу Джейміна.
Ну, так, але ми не знаємо, де він зараз.
Знаємо, професорка надіслала його координати. Він у студмістечку неподалік.
Поїздка відпочинок від школи. А ми що, опинимося в ще одній школі?
Не сумуй, Лучіо. Буде весело.
А.
Як ви переможете Діностер, якщо не здатні перемогти й у відеогрі? Цей приз був ключем до місця одного з квантових ядер Землі, а ви випустили його з рук.
Стривай! Ти ж казав, що ядро в тому призі підробка.
Підробка, змальована зі справжнього ядра. Тому негайно розшукайте його, поки я не знайшов собі нових помічників.
А? Вже біжимо.
Біжимо. Ой, нікчеми.
Отже, згідно з координатами, кабінет доктора Джонатана має бути десь на цьому поверсі. Тільки треба пошукати.
Тут усі двері однакові.
Гей! Щасливе число 825.
Ти не можеш просто вибрати число, Лучіо.
Можу, якщо воно щасливе.
Ймовірність, що це саме той кабінет.
Так, цілком імовірно, що це саме той кабінет.
Ці макети, вони всі у формі квантового ядра.
Хто ви?
Обережно!
Студентам сюди не можна. <clears throat> Прийдіть у робочий час.
Ви доктор Джонатан, який спроєктував приз для віртолімпійських ігор?
Може, а ви хто?
Ми від професорки Лори. Хочемо поговорити з вами про це.
<gasps> Вольтова матриця! Професорка знайшла її?
Ми звемо це квантовим ядром. І ви ж бачили одне, так?
Бачив. Давним-давно. Ніколи не забуду цей день. Я був хлопчиком. Я був на пляжі, шукав перстень моєї сестри. Але натомість знайшов скарб, який навіть уявити собі не міг.
Що це таке?
Це була найгарніша річ, яку я бачив.
Це було воно! Ядро! Де воно тепер?
Зникло. Я хотів торкнутись його, та стався вибух світла.
Треба піти на той пляж негайно! Покажете, де він.
Можу, та печера зруйнована, вхід завалено.
На ядро полюють злочинці. Спробуймо.
Дайте вгадаю, бо настане кінець світу. Ха. Добре, якщо це справді так важливо. За мною.
Ха-ха!
Ось!
Ого!
Так!
Ха-ха! Нічого собі!
Що швидше знайдемо ядро, то швидше підемо грітися на сонечку.
У чо? Читунду? У Сансоріо? Диностер — це просто купка дітей.
Дітей, які приведуть нас просто до ядра. Їдемо за ними, бос.
Я маю кращу ідею. Прокидайся.
Отут це сталося. Просто ось тутечки.
Які великі камені! Ядро, певно, розбилось ущент.
Хто знає, спершу погляньмо.
Ти цілий?
Так, постраждало лише его.
А? Народ, гляньте!
Сніг? Не може бути. У Сансоріо не було снігу вже понад 40 років.
Дивіться! О!
Ха-ха-ха. Привіт, Диностер!
Це браконьєри!
О, Диностер! Вам не дістатися до ядра раніше за нас.
О, ні!
Це ті поганці, про яких ви говорили?
Ми впораємось.
Діностер, костюми!
Диностер, костюми!
Диностер? Ви диностер?
Потім поговоримо, док.
Вам не зрівнятися з нашим техномамонтом. Мерзніть! Ха, слабаки!
Краще сховайтесь, док.
Будь обережний. О,
Приготуйтесь до раптор удару.
Ей, спокійно!
Треба спинити браконьєрів!
А вони керують мамонтом!
Ага.
Квантова стріла! Вогонь!
Крижаний постріл!
Скільки крижинок!
Викликаємо диномобілі! Сідаймо! Почати комбо-трансформацію!
Раптор Болтвінг, злітаємо!
Літаємо!
Стеготрон, на поготові!
На поготові!
Щит захист!
Раптор Болтлук! Вогонь!
У нас вийшло!
Ю!
А, бос, вхід до печери відкрився.
Ходімо, доки диностер не зайшов туди.
Спершу переконаємо, що вони не підуть за нами. Трансформація!
Це поганий знак.
Спокійно, уперед!
Готуйтесь до атаки!
Крижана куля!
Наші боти заморожені! Не ворухнутись!
Чекайте, я біжу! Сміло ракети! Дякую, Читунду!
Тримайтеся!
Джеймін, проскануй і знайди вразливості!
Сканую, сканую. Ось, знайшов! Спина! Бийте по спині!
Потрібен стеготрон! Лучо, підкинь нас!
Потрібно вогню ос!
Уперед! Розтопимо цей лід! Ударна хвиля!
Там нічого немає. Як прикро.
О.
Це шукаєте?
А?
О, ні!
Їдьмо!
У нього ядро!
За ними!
Стійте! Після побаченого на пляжі я присвятив життя пошуку інших вольтових матриць. Беріть, я можу вам вірити.
Ядро весь час було у вас? Дякую, докторе!
Обіцяємо, воно не потрапить в чужі руки.
Сподіваюсь, успіхів, Диностер.